Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз в студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олена, радий бачити.
Я теж вас нар...
Про що ж сьогодні поговоримо? Про що цікавеньке?
Щас, зараз розкажу вам, дивіться.
А поки Олена розповість, підписуйтесь на мій Instagram собака маг крапка веліар і на е, мій ютуб канал Маг Веліар. Тож, Олена, радий чути і хочу почути ваше питання.
Така, така гарна підводка, мені здається, що ми начебто <laughs> змінилися, помінялися місцями. А сьогодні світовий прогноз, вже прогноз на Україну ми робили, а сьогодні підготували такі дуже ексклюзивні питання. Трамп нещодавно заявив, що другого квітня, другого квітня буде дуже, цей день буде дуже великим. Що має відбутися у цей день? Що він мав на увазі? Такі темні карти.
А він планує три речі на друге квітня.
Які?
Але жодна не програється, ну тобто не, не станеться. Він не, це не зробить. По-перше, заключення перемир'я в Україні повне. По-друге, Асмодей, війна і дев'ятка мечів, висадка в Гренландії, в Панамі і анексія цих територій. А, а третій аспект – це, відповідно, якесь внутрішньоамериканське рішення по митах, по економіці. Взагалі, по картах, чому, чому це не збудеться, що він проанонсував? Значить, перші карти по, по перемир'ю, вони не стануться. Перемир'я буде лише, ну, мінімум це травень, а так це червень. А не на Пасху, не, на, не до Пасхи не буде миру, а не в березні, не в квітні. І, ну, тобто перемир'я не станеться по певних причинах із-за ворога, із-за Путіна. Вторгнення не відбудеться із-за того, що перемир'я не відбудеться. Тому що поки не станеться миру в Україні, він не зможе анексувати Гренландію, Панаму, тобто йому треба вивільнити ресурси на вторгнення в ці країни. І вторгнення буде. Но це стане дійсно його імпічментом тоді. А, ну і третя лінія карт показує внутрішньоамериканське рішення Він ще раніше скасує частину мит, але введе ще нову частину мит. Тобто він частину мит скасує, частину введе навпаки. І, до речі, я хочу сказати, що я бач, побачив таку річ сьогодні на своєму каналі Маг Веліар, що а, Ілон Маск хоче вбити Дональда Трампа.
Чому? Що, що стало причиною їх?
А, ну, мені зрозумілі причини, тому що Ілон Маск мав триста тридцять один мільярд доларів. Тепер завдяки політиці Трампа потужній, він тепер сто сімнадцять мільярдів доларів втратив. Тобто людина збідніла на третину. І, звичайно, глядачі наші не зрозуміють, але для багатої людини, якщо вона втратить п'ять-десять мільйонів доларів, п'ятсот мільйонів доларів, от так, для такої, як Маск, це буде трагедія. А тут він втратив сто сімнадцять мільярдів доларів. Карма прилітає, і порчі працюють.
А чи, чи реально зараз він намагається його вбити?
Мої порчі працюють.
Чи вдасться йому це зробити? Яка буде реакція Трампа, якщо врешті-решт не вдасться такий ніж в спину від друга?
А в них там страшний, страшна чвара буде, дуже по-страшному вони розісруться. Це, знаєте, як е, коли Зеленський став президентом, був Андрій Богдан керівником Офісу президента. Ото так само вони розстануться, як, як і Зеленський з Богданом. А, ну що, дивіться, тут, тут по картах іде так, що зараз це на стадії думок в нього. Поки що вони дружать, але дуже спорять, сперечаються. А далі це може все перейти уже на відкритий конфлікт у них, і тоді він буде, ну, намагатись зробити те, про що я сказав. Тому є такі ризики. До речі, хотів відволіктись трохи, сказати, що а, приніс сюди свічки. Ми з Оленою домовились, що саме по промокоду OBOZ.LIFE ви можете придбати ці свічки значно дешевше. Тобто замість тисячі сімсот сімдесят сім гривень вони коштують півтори тисячі. Це свічки сумки Шанель. Вони притягують велике багатство, гроші і а, на довгий період часу дають роботу, стабільність і є готовим програмним ритуалом. А їх ціна, як я сказав, в мене тисяча сімсот сімдесят сім, а через е, промокод OBOZ.LIFE півтори тисячі. І вони справді дуже якісні, дуже класні, дуже всі вони заряджалися мною. Зелена – це базова, Кра... Червона вона дає більше удачі, фарту. І те ж саме, що зелена. Чорна вона більше концентрується на захисті людини, захисті її коштів. Рожева дає жіночу силу, енергію і удачу. Тому красу, також молодість. Тому оці свічки можна брати комплектом по одній штуці, можна брати декілька штук на багато разів, і можна з ними працювати і практикам, і звичайним людям. А ще, ви бачите, у мене дуже потужна свічка на зв'язок з силами рунічної магії, з Одіном, з його воронами, з, з богами, богинями рунічного пантеону для роботи з рунами, ставами.
Ну, так горить.
Дуже класна свічка, програмна. Також вона може бути програмною в, по роботі з силами смерті, з кладовищем, з богинею смерті, і вона може бути програмною по роботі з темними силами. Теж її ціна так дві тисячі шістсот шістдесят шість гривень, а по промокоду OBOZ Life тисячу, ой, тисячу, дві тисячі. І ви бачите, що свічка дуже велика, вона дуже велика, дуже сильна. І дуже, дуже гарно працює. Подивіться на полум'я, як вона працює.
Ну, звичайно, ми тут її зарядили.
Не так, як Тимошенко працює. Вона працює дуже гарно.
<laughs> Я теж хочу прорекламувати і сказати, що теж собі таку придбаю, і ви, наші глядачі, якщо хочете отримати знижку, пишіть промокод OBOZ.LIFE і обов'язково отримуєте е, магічну знижку від нашого експерта. І так, е, продовжимо далі. Е, в минулому розкладі випало, що врешті плани у Трампа на Гренландію, на Панамський канал є. Чи вдасться йому все ж таки анексувати Гренландію і Панамський канал, чи ні? Тому що по факту це те ж саме, що диктатор Путін зробив з нашим півостровом Кримом.
Ну, він зробить це, але це тимчасово. Тобто новий президент США виведе війська і припинить цю ситуацію.
Наступне питання, власне, чи збільшить США санкції на Росію і якою мірою постраждає російська економіка? Чи зруйнується вона вщент, чи ні?
Бачу, що він введе санкції з часом, і бачу, що вони дуже сильно вдарять по економіці Росії. Але потім, коли буде домовленість вже про перемир'я і мир, він зніме всі санкції. Тому це буде тимчасова смерть російської економіки, а потім її відновлення, на жаль.
Угу. Ну і,
Але от багато глядачів питають, чи Росія розпадеться обов'язково. Просто на це ще потрібна певна кількість років.
а, ну і останнє питання, власне, чи якщо розпадеться Росія, ми вже знаємо, чи розпадеться Євросоюз?
Ні, ні. Навпаки, посилення їх спільної позиції, навпаки, вибудовування спільної армії, ну, спільної мови віри ні, на жаль, спільна армія. І е, я бачу це так, що вони стануть ще й військовим альянсом, вони посилять свої потуги, вони е, по ітогу збільшать свою економіку. Але найближчі роки євро може слабшати, е, в Європі може бути дорожче жити, зростати ціни. Потім це все стабілізується і буде навпаки краще.
Будемо слідкувати за всіма подіями, що будуть відбуватися, власне, і у світі, в Україні. Дякую вам за прогнози, детальні передбачення. Побачимося в наступних випусках.
Дякую навзаєм.